До е, наших планів на контрнаступ, які анонсовані були генералом Залужним, і м, от пояснювали наші союзники, що вони виконують запити від Генштабу З С У і з огляду на те, що нам дають М два Бредлі, нам дають А М Ікс десять, нам дають тепер от страйкери, напевно, прийдуть від американців. Чи не означає це, що з отриманням ми цієї техніки, бронетехніки, яка є швидкою, яка може піти в наступ, то ми той наступ реалізуємо?
Думаю, що так. І єдине, що треба брати поправку на терміни. І, до речі, генерал Залужний так і анонсував, що весна. Ми розраховуємо на контрнаступальну операцію на весну. Зараз у нас саме головне завдання, наскільки я розумію, це завершити і витримати оборонну операцію, особливо на Донецькому напрямку. Але так, оборонна операція на Донецькому напрямку на сьогоднішній день, стійкість нашої оборони дає змогу підготувати резерви і озброїти їх тим озброєнням, яке на, надають, ну, принаймні пакет від Сполучених Штатів ми з вами вже почули і обговорюємо. А ось що вирішить там двадцятого січня, якщо я не помиляюсь, буде засідання в форматі «Рамштайн», то я так розумію, там теж буде прийнято рішення щодо постачання техніки і озброєння, але вже від інших країн-партнерів. Щось вони вони вже анонсують, а щось залишиться, ну, як у айсберга під водою, і та, і та техніка і озброєння будуть просто передані Збройним силам. Тут треба розуміти, що генерал Залужний абсолютно вірно сказав, ну, треба розуміти сам механізм. Е, е, наше, наш генеральний штаб, він планує, і я так розумію, вони дуже е, тверезо оцінюють можливості, коли ми можемо зібрати, допустимо, людський резерв, його ж треба теж підготувати, поставити у стрій, коли їх треба саджати на броню і готувати в якості вже злагоджених підрозділів. Це все має певні терміни. Не, не варто сьогодні написати заявку на десять місяців вперед. Ситуація може змінюватися, а, а більш-менш планомірно з перспективою там декількох місяців і е, поетапного плану введення, ведення бойових дій. Ось це є саме найліпший, саме розумний варіант планування війни і ведення цієї війни.
Пане Олеже, ви кажете, що головне тепер вистояти, зокрема на Донецькому напрямку. Ми бачимо ці переможні реляції на тепер російських пропагандистів про те, що вони зайшли і контролюють на тепер вже Соледар на північ від Бахмута. Дайте, будь ласка, оцінку, наскільки це критично у разі, якщо дійсно нам доведеться з Соледару відступити, наскільки в нас є перспективи, на вашу думку, втримати Бахмут?
Дивіться, перспектива є і втримати і Бахмут, і Соледар, але е, якщо ситуація тут вже е, те, те ж саме, що, що і було в Северодонецьку, на мій погляд, Северодонецьк, Лисичанськ. Тут вже більше політики, ніж, е, ніж війни. Е, так, ми можемо втримати, але якщо е, обставини складуться таким чином, що треба буде рятувати е, особовий склад і наші війська, то у нас вже підготовлена лінія оборони, і там є ще е, природня перешкода, це Донецький канал. Ми можемо відступити на цю лінію і зайняти оборону там. Е, Справа у тому, що Росія буде намагатися, якщо вони візьмуть от, хоча б одне з цих місць, вони прирівняють це, це взяття, ну, мабуть, до, до падіння Берліну, до взяття Берліну. І вони на цьому будуть намагатися зробити пропаганду як на зовнішньому е, ринку споживання, політичній арені, так і на внутрішній. Но зовнішня вони будуть доводити зах... колективному Заходу, що армія спроможна, що, бачите, ми Соледар сказали, візьмемо там, допустимо, ми його взяли, не дай Боже. А, і завтра, завтра ми хочемо взяти Київ, і ми його візьмемо. Ось що вони будуть, яку, яку пропаганду вони будуть розповсюджувати. А всередині Російської Федерації це дасть змогу Росії піднімати морально-бойовий дух як мобілізованих, так і суспільства, і єднати його, що треба, ми можемо перемогти, треба йти в військкомат, треба перемагати. Ось в чому там політична і чи моральна складова цього протистояння. В військовому плані, ще раз кажу, вони не мають такого великого значення, що е, навіть на оперативному, а я вже не кажу про стратегічний рівень, но з політичної, з моральної точки зору, це ось така, тому вони так і тиснуть, вони не рахуються. Там зараз, до речі, на Соледар, крім Ч В К, ще, брос, ще кинули десантні підрозділи регулярної армії Російської Федерації. Так що вони там просто йдуть толпою і намагаються нас просто затоптати.
Пане Олеже, щодо того, що їм треба хоча б якісь перемоги, заради того, щоб це транслювати на внутрішню аудиторію, за даними нашої розвідки, Путін мав п'ятого січня ще вийти з промовою до росіян і чи то воєнний стан оголосити, чи то загальну мобілізацію, чи то другу хвилю мобілізації. Тепер, от кажуть, на п'ятнадцяте січня те перенеслося. На вашу думку, чи вийде Путін п'ятнадцятого, ну умовно п'ятнадцятого там чи коли, чи оголосить він «Вставай, страна огромная» е, і півмільйона, от кажуть, тепер півмільйона мобілізацію він оголосить. Наважиться він на таке і чи переварить російська ця державна машина півмільйона чмобіків?
Без перемоги на фронті навряд чи. Вони, до речі, там, да, на п'ятнадцяте анонсували, але сьогодні вже є там інформація, що на лютий вже переносять і звернення до федерального зібрання, і звернення до нації. А от саме звернення до нації може, може в своєму змісті е, мати і оголошення або воєнного стану, або е, другої хвилі мобілізації. Справа в тому, що зараз суспільство більше відкочує, російське суспільство більш, більше відкочується до, до е, мирної угоди е, закінчення. От, до речі, в Криму серед військових вже є погляди, що закінчити війну на, на будь-яких умовах. Це серед російських. В суспільстві вони хоч і підтримують цю війну, але все одно головною проблемою свого життя вони рахують цю спеціальну воєнну операцію. Такий от парадокс в суспільстві. Тому я думаю, що без військових перемог Путін навряд чи спромогнеться вийти із суспільства і сказати, що кордони закриваємо, мобілізацію оголошуємо, воєнний стан вводимо. Все. Це буде соціальний вибух. До речі, з п'ятого січня розвідка наша вже підтверджує це. Повістки понесли, як, як будто ця друга хвиля пішла в повний розгар, в розкрутку. Так що мобілізація почалася. Кордони вони вже закривають з першого, з першого січня, і таким чином, що вони відмовляють більшості чоловіків призовного віку, відмовляють в перетинанні кордону, виїскує для цього будь-яку причину. І основним е, упор зараз на мобілізування вони будуть брати тих, хто має хоч якісь борги по налогах, по аліментах, по іпотеці там, чи ще будь-що, будь-який борг перед державою, вони цих людей е, в першочергово будуть намагатися відмобілізувати, щоб поповнити е, оцей свій, е, сформувати цю другу хвилю.
Пане Олеже, спільні оці от білорусько-російські навчання, які заплановані від шістнадцятого січня і до першого лютого, на вашу думку, чи не може бути це прикриттям, я не знаю, підготовки чергової тієї армії вторгнення? Ну, бо ми пам'ятаємо, що саме під таким прикриттям Путін і накопичував війська під нашими кордонами півтора роки. Він розказував, що то навчання, мовляв, на своїй території я вправі ті навчання проводити. І бачите, ми то потренувалися і потім в пункт постійної дислокації свої війська відвели.
Да,
Чи не може так само бути?
да, потім російська армія не з того, ні з сього не на схід поїхала, а на південь пішла, на, на Київ. Дивіться, тут трошки інша тематика навчань. Навчання льотно-тактичні. Це говорить про те, що основний упор буде робитися на авіацію, а не на сухопутні війська. Так, ми сьогодні спостерігаємо рух сухопутних військ і частково військової техніки ешелонами з Росії в Білорусь. Але ми спостерігаємо з Білорусі і, і на Росію рух таких же самих ешелонів. І вони в основному йдуть на Ростовську, Білгородську область, а потім з'являються на Луганському і Донецькому напрямку. Так що Сьогодні немає такого явного накопичення сухопутного угрупування на території Білорусі. Тому загроза вона існує, але е, імовірність на сьогоднішній день такого вторгнення дуже мала. Що стосується самого навчання, то я думаю, що тут більше знов-таки емоціональної, моральної і психологічної складової. Тому що оця авіація, там, до речі, будуть за, за, будуть за, застосовані всі аеродроми, які є на сьогоднішній день в Білорусі. І е, оця армада буде підніматися у повітря, ми будемо оголошувати повітряну тривогу і сидіти в бомбосховищах. Те ж саме буде напрягатися і країни Балтії, і Польща, а вони є країнами НАТО. То, так що я рахую, що основною метою цього навчання буде дратувати НАТО і Україну в морально-психологічному плані.